Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 297 680 особин за добу 560 і поранено 893 040 песиголовців за добу 1680, танків 5145 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 9726 одиниць за добу 11, артилерійських систем 7162 одиниці за добу 7, реактивних систем залпового вогню 834 одиниці, засобів протиповітряної оборони 556 одиниць, літаків 320 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5390 одиниць за добу 1, крилатих ракет 1538 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9513 одиниць за добу 6, спеціальної техніки 1011 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!